Так, панове, зараз будемо запускати правильно сушарку на нашому новому пальному. В першу чергу підключив усі прибори. У нас тут температура дев'ять градусів, тут шість, тут дев'ять. Ну, примерно так воно і є, навколишнє середовище, де-то дев'ять градусів. Закриваємо шибер. Отак, отак, раз. На повітря. Ну, отак достатньо. Дивимось давлення в насосі. Насос показує п'ятнадцять. Хороше давлення. Так? Так, тут у нас увімкнутий вже розпределитель. Подача масла пішла на гідромотор. Мотор називається Кацап чи Касапа. Імпортний, класний мотор. І нажимаємо кнопочку старт. Хопа. Є запал. Все, полум'я загорілось. Тепер відкриваємо шибер, даємо повітря. Отак трохи акуратніше. І нормально. Сейчас, о. Все, нормально. Супер. Все, у нас працює сушарка, вже нагрівається зерно. Тут відкриваємо шибер. Вручну поки що. Отак от. Щоб була циркуляція зерна, щоб у нас воно крутилося туди-сюди. І провіряємо, чи не забився у нас, а він забився. Аспіратор. Бачите, аспірація не працює. О. Отак трошки його погладить. Бачу, хлопці серйозно воспитують цю трубу. Ну та в общем, зараз треба прочистити. Все, процес сушіння розпочався. Сушка завантажена, трактор гуде, все працює, все крутиться, вертиться і все обслужено. Одне тільки що не включив я сміситель. Зараз включу. Натягуємо цей рычаг і оцим фіксуємо. Хоп. Раз. Все. Так, сушарочка почала набирати температуру. Все працює коректно. Це вже потихеньку стає тепленьким. І он уже де-не-де видно випаровування. Ну або димить, горить соняшник. Ну поки що про це думати рано. Тільки-тільки запустилися, то це скоріше всього, що скоріше всього, що це пара. Ваня чистить фільтра.
Я не поняв, та в каністрі така вода, да?
Ну, ось конюшки. Вона не воняє так, не пе.
Тю, блін. То я беру на тій заправці паливо у машину. Це прикол. Так. Ну на що, <laughs> зливай з бака. Що робить? Все, нагрузили повну повнісіньку сушарку. Хоч би не через верх не пішло. Ну, я вам скажу так, коли нагружаємо е, сушку кукурудзою, вона розбухає і кукурудза пересипається. А соняшник ні. Соняшник тільки загорається і дуже красиво. Он, не знаю, парує так активно знизу, хоч би не задимілось. Запах такий у нього специфічний. Один цикл в день. Дуже повільно, дуже повільно. Не знаю, чого так, ну, як є, так і є. Наче за... Ага, загорівся, мабуть. Таке як чи пара, чи дим. Блін, страшно. Оце треба постійно дивитися. Постійно треба бігати, провіряти. Ось мені наче недобрий знак. Наверно, треба циркуляцію більшу включити. Отаку. Відкриваємо заслонку, щоб зерно швидше рухалося, щоб потік зерна був більший. Бо, не дай Боже, загориться, то буде нам горе. Будемо знову розгружати сушарку, потім знову загружати. Коротше, народ, хто знає цю роботу, той знає. Це клопіт іще той. Замість того, щоб сушити кукурудзу, зараз пішліть, покажу вам, яка в нас кукурудза. Засипали кукурудзу, бо не влазила, висипали на площадку, недостроєний склад. І вона ж, звичайно, що під, от дощів почала затікати. Оце все воно так вийшло, народ. Так що мене питають, чого ти не надаєш послуги? Та то, що своєї кукурудзи намолотили скільки, що не знаємо, що з нею робити. Ну як не знаємо, сушить, хранить, тому що ціни поки що на неї особо нема. Хоча вона росте. Якщо брати по Нібулону, один із чесних ігроків на ринку на сьогоднішній день, то ціна на Нібулоні росте на кукурудзу. Це трошки грязно, ну то таке, воно нічого страшного, вона не за, ну, ще не пропала. Кукурудза ця свіжа. Просто її треба гарно просушити. Ну, те, що лишнє, те воно піде, згребеться, може на корма або на що. Перший цикл або собі залишимо, а далі хороше зерно, якісне, буде сушитися. Оце в таких умовах воно виходить. Так, бачу, трохи тут камінчик іде. Оце ж все воно буде клацать, бичнек.
От туди його. <laughs> Так що, народ, отака наша робота, вона непроста. Е, непроста із-за того, що кукурудза має великий об'єм. Урожай більше десяти тонн, до одинадцяти, а як подекуди й дванадцять тонн сипала. Та, що сухіша, сипала дев'ять, вісім з половиною. Ну, вона в базі. В базі було в нас, можна сказати, тридцять відсотків з, з общих посівів. А та, що мокра, ось вона такий має вигляд, її треба вже срочно сушити. Такого не буває у роботі фермера, щоб усе йшло гладко. Завжди будуть якісь певні недоліки, певні складнощі, десь щось згорить, десь щось поламається, там щось пропаде, щось покладе. Ну, коротше, що я вам буду розказувати? Всі ви знаєте, як воно зароблять цей хліб. Так що, друзі, все буде Україна, а ми працюємо далі.
сорок градусів у них уже семечка.
Гріється, да? Оце, народу, гадайте, чи це дим іде, чи це пара. На вид як дим. Кожний раз треба підходити і нюхать. Нюхать, нюхать і нюхать. Цілий день. Якщо вже такий буде, як молоко, тоді треба виключати. Що воно, парує чи димить? Ми нюхаємо, не поймемо. <laughs> Запах пари. Пара. Так, що в нас показує? дванадцять і два. Отака, отака температура. Ні, та він не скидає. Оце дванадцять і два, це його дванадцять і три даже, диви, набирав цю температуру. Отаке воно відповідальне зберігання соняшнику, народ. Так що треба постійно моніторити оці всі параметри. Тільки буде в нас тридцять п'ять, треба срочно його кудись дівати. Андрюха показує мастер-клас здавання задки з прицепом. Йо-майо. Нормально, проходить. Давай. Проходить, проходить. Коротше, одні мучення. І це ж ми соняшник загрузили, тепер нам треба його відвести за двадцять кілометрів. І знову сушку вигрузити, бо вже сухий. Знову так само розщепиться прицепом. І відвести знову туди ж. Нормально. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Андрюха! Заломлює. Прицеп гружений соняшником, вроді не важкий, ну по такій багнюці трохи його, звісно, буксує. Все, красота, вийшов.
Все, тепер мазунчик виїде, підчепи прицеп і будемо вести. Так, Андрюха маневрує. Маневрує, маневрує. Стане зараз удобно, щоб можна було перечепити. Все, знімати. Так. Од'їжджай. Сунь пальця <laughs> називається. Так. Хороша навеска в тракторі десять двадцять п'ять. Трошки, звісно, не цей, ну. Все. Ох і Андрюха. Та пропустив вже легковушку. І тут, і там. Андрюха пробку зробив. Отака воно забарна ця робота. Те отчепить, те перечепить. І оце цілими днями, блін. Тільки те робиш, що займаєшся чи... чужими справами, не своїми. Так, а ну мастерство дядька Івана. Ідеально. Та що ти на новому генераторі як робить? Чітко. Так. Фару, блін, фару забули купити. Нема в тебе лампочки? Так, народ, сьогодні у нас цікава подія. Пробуємо. Будемо витягувати фуру. Бо треба так. Підзастряла машинка. Такий от Вольвик. Щас. Не знаю, чи М Т З його подужає. Ну, попробувати треба. Та хоча б трошки його смикнуть. Може ж таки щось і получиться. Так. Конечно. Та, до лампочки. Не. Не хватило весу для трактора. Коротше кажучи, зараз буде фура витягувати фуру, тому що, ну, його чотири сімсот, а машини там тридцять з чимось тонн, чи сорок, там, не, не знаю, скільки по тарі показали, чи по весу. Коротше кажучи, не потягне. Просто із-за того, що вагова категорія слаба. Можна було б попробувати класом, ну клас із плугом. Це проблема ціла. Отчепить його, потім підчепить. Коротше, простіше набагато, коли витягне фура фуру, да і все. Вони по весу якраз ідентичні і буде порядок. Зараз подивимося, як це все діло буде получатися. В общем, буває. Так, техніка безпеки должна бути по-любому.
Зараз подивимося, що він, що він зробить. Та я думаю, потягне. Так, а ну. Такі два титаніки. Та йо-моє. Вообще, як сірий долиною, гля. Та ти що, красота. Легесенько. Ну, трактором це не серйозно. Мене не один раз просили класом, класом, класа шість тисяч сімсот. А гружена машина сорок тонн. Що він може їй зробити? Аж нічогісінько. Ну, а один одного, якщо є де зачепитися, тут твердий ґрунт, асфальт, можна сказати, чи отсипка, воно нормально йде. Проблем немає. Так що так, друзі, буває всяке. Що ж, всім добра, все буде Україна.